Особливий день.
Базарний день.
Яке у нас сьогодні 14 серпня 2024 рік. Прибула у відділення поліції номер 4 місто Красилів отримати відповіді на запити нарочно. На двох запитах печать є, а на остальних виконавець Андрій Данилюк відмовляється ставити печать. Скажіть, будь ласка, ви будете ставити печать на запитах, так чи ні?
Ви вже ж сказали, ви вже ж сказали, що ви не питаєте, ні, ви не запитуєте.
То я вас зараз ще раз питаюся, будете так чи ні? Ну, запитую вас. Ну, я правильно, я проконстатувала факт і запитую вас, будете ставити так чи ні?
Ні, не я. Ну, якщо ви вже проконстатували факт, то для чого ви ще в мене запитуєте?
То будете ставити? То будете ставити? Ну, якщо ви будете ставити, значить проблема вирішена. Я вас питаюсь, будете?
Ви проконстатували факт і тепер запитуєте.
То будете так чи ні?
Сьогодні ні, тому що робочий день працівника канцелярії закінчений.
Будете? Робочий день в працівника поліції цілий рік, бо тому що ви склали присягу.
Слухайте уважно, будь ласка.
Цілодобово.
Цілий рік, розумієте, ви на службі 365 днів, якщо ви себе позиціонуєте з поліцейським.
Робочий
А якщо не позиціонуєте, то це таке буде заява про вчинення злочину.
день працівника канцелярії, де знаходиться печать номер 109 для пакетів, яку ви хочете, щоб ми вам поставили.
То ви позиціонуєте себе з поліцейським, так чи ні?
Робочий день працівника канцелярії.
Поставте така, яка у вас є.
У нас одна печать на канцелярії.
У вас є печать вашого відділу, там, де ви ставите, що ви керівник чергової частини.
Це не печать, це штамп.
Ну, штамп, ставте штамп.
Він ставиться на копіях.
Поставте штамп. Ну, це ж копія. От копія, можете поставити.
Коли я завіряю копію, я якби надавав вам копії, то я би вам це завірив.
Поставити на цій копії. Так там пише, що ви виконавець.
То одну завіряєте, а другу ні.
Показуємо для прикладів. Для прикладу.
То оприділіться вже.
Виконавець.
Завіряємо копії всі, без виключення.
Ну де?
То, Данилюк Андрій, то ви будете ставити штамп, печать?
Сьогодні ні, завтра, на жаль, завтра зможемо поставити.
А сьогодні що у вас? Яка причина, що ви не можете поставити?
Сьогодні працівник канцелярії
А у вас яка причина?
в неї в канцелярії.
Ну, а у вас яка причина?
Що в мене?
Ну, іншим разом ви могли сходити на другий поверх і поставити. У вас є ключ в чергового, можете в Ірини взяти ключ і сходити поставити. Як люди приходять до вас реєструвати запит, заяву, хоч в час ночі, в два ночі, черговий ходить, бере, ну то Ірина, от каже ваш керівник, що ви самі сходили, поставили.
Черговий реєструє.
Поставите?
Не казав я такого.
Ну як, ви ж кажете, Ірина ходить. Ну, то що, це я придумала?
Я не казав Ірина.
Як не казали? Ви тільки що сказали в присутності громадян, що черговий ходить.
Казав черговий. Ні, черговий реєструє.
То хто буде ставити? Ви чи Ірина буде ставити? Ну, в мене таке відчуття склалося, що ми в якомусь цирку чи що?
Черговий реєструє заяву. Черговий реєструє заяви ІПРП або утримує.
Ну скажіть, ми в цирку, чи ми в колгоспі, чи де ми? Чи ми в кооперативі «Правда» будемо говорити, хто піде, хто не піде.
Все. Потім правді і не в колгоспі, а тому ми не в правді і не в колгоспі, а тому ви дослухайте мене, будь ласка.
Ваше посвідчення покажіть, будь ласка, до повного ознайомлення. Будь ласка, Данилюк, ваше посвідчення. Данилюк, надайте посвідчення відповідно до закону України про національну поліцію до повного ознайомлення.
А тому ми не можемо незаконно проникнути в канцелярію і поставити вам печать.
Я у вас вимагаю.
Ви не вправі від мене нічого вимагати.
Вимагаю посвідчення. Даєте чи ні?
Ви не вправі від мене нічого вимагати.
Даєте? Ви даєте посвідчення? Так закон передбачає. Не я кажу, а закон. То ви хоча б закон почніть виконувати.
Ми закон виконуємо.
Ну то виконуйте, надавайте посвідчення до повного ознайомлення.
Що ви хочете? Що ви надати для ознайомлення? Надам. Не для фото, відео.
Я фіксую для захисту своїх прав в подальшому.
Не для фото, відеофіксації.
Можливо, у вас його немає, то це таке. Данилюк відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення.
Ну як відмовляється, як я надав?
Без сторонніх предметів, винімайте його з того чохла.
Без сторонніх предметів?
Так.
Ну давайте без сторонніх предметів ще надамо.
Ну то не махайте.
О, це як називається?
Я вам надаю не для фото, відеофіксації.
Не махайте. Не махайте, Данилюк, ще раз кажу. Я фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому.
Ви фіксуйте місце події, а не посвідчення моє.
Підводимо підсумки, що Данилюк Андрій, який себе називає чи позиціонує поліцейським, а також він каже, що він керівник чергової частини, не надає посвідчення до повного ознайомлення.
Все. Це ваша думка.
Сьогодні у нас 14 серпня 2024 рік.
Це ваша думка.
Ми змушені звертатися до компетентних органів із заявою про вчинення злочину.
Звертайте.
По факту вас буде повідомлено. Ірина, скажіть, будь ласка, ви черговий чергової частини. Мені необхідно, щоб на ось цих запитах була поставлена печатка, щоб я могла його забрати і документ був належним чином оформлений. Ви поставите мені печать?
Ваш то виконавець є.
Ну, виконавець Андрій Данилюк, який відмовився надати посвідчення до повного ознайомлення.
Працівник канцелярії може поставити.
Також повідомляю вас,
Працівник канцелярії може вам поставити лише там печатку.
що тільки що цією особою було вчинено злочин. Будь ласка, відреагуйте. Він не показав мені посвідчення до повного ознайомлення.
Я показав вам посвідчення.
Я вас повертаюся до попереднього питання. Ви будете мені ставити печать, штамп на запитах?
Працівник канцелярії може поставити печать.
Ірин, я вас запитую, будете?
Є начальник чергової частини, він мій начальник.
Ну, я вас питаюся, я не впевнена, що це начальник, він посвідчення не показав.
Я вам даю відповідь. Я вам даю відповідь про те, що я вам даю відповідь про те, що працівник канцелярії може поставити там
Я запитую вас, ви будете ставити підпис? Ой, господі, печать. Ірина, ви будете ставити печать?
У мене начальник тут є.
печатку. Все.
Він не показав мені посвідчення, про що я вас
Я показав вам посвідчення.
Він показав
повідомила, що це невідома особа, яка знаходиться в черговій частині, посвідчення немає.
Я вам посвідчення показав. Я вам посвідчення показав.
Ну, однострою теж немає, ходить якийсь розхрістаний.
І це зафіксовано на наші внутрішні камери.
Строєвий статут не виконує, дисциплінарний теж.
Виконується.
Ну то виструнчіться, до вас звертаються громадяни.
Виконується.
Що це за таке во, таке во?
Ще що зробити? Ще що зробити?
Ви з ким себе позиціонуєте?
Ще що зробити?
Що ще що? Це ви маєте знати ще що. Хоча б в першу чергу ви почали виконувати закон України про національну поліцію.
Я вас запитую. Ми виконуємо. Ми виконуємо.
Ірина, ви будете ставити печать?
Печать в канцелярії.
Ірина, я вас запитую, будете?
Є начальник, який вам відповідає.
Ірина, я вас конкретно, я до вас звертаюся.
Вон стоїть мій
Я
На
начальник. У нас є це строєвий підрозділ, тут субординація є.
звертаюся до вас. Будете, так чи ні? Будь ласка, надайте посвідчення до повного ознайомлення. Я зрозуміла, що ви виконуєте якісь злочинно явні накази.
сьогоднішній день немає можливості потрапити в канцелярію.
Які злочинні накази?
Особа, яка позиціонує себе з вашим керівником, я до вас звертаюся. Ви будете ставити печать, так чи ні?
Як я можу ставити
Послухайте.
Я зрозуміла, ви відмовляєтеся.
печать? Вам надали запити.
Добре, відмовляєтеся.
Вам надали відповіді на ваші запити.
Будь ласка, надайте посвідчення до повного ознайомлення.
Будь ласка.
Станом на даний час немає можливості вам поставити печать у
Будь ласка, з іншої сторони. Зрозуміло, до цього питання вернемось пізніше. Повертаємося до попереднього.
канцелярії. Ми можемо вам зробити це завтра о 9 годині.
Підводимо підсумки, що Кокарєва Ірина теж відмовляється мені належним чином оформити запит на доступ на публічну
Я не є
Ми не
інформацію.
виконавцем цих
відмовляємося.
Ось показую вам, скільки запитів.
запитів, і я не можу їх оформляти. Я вам їх не лишала і не є виконавець я.
Світлана Олексіївна, ми не відмовляємося поставити вам.
Я вам не надавала дозволу розповсюджувати мої персональні дані. Повідомляю вас, що по цьому факту буде теж написана заява про вчинення злочину.
А ви не Світлана Олексіївна? Ви не Світлана Олексіївна?
Я вам ще раз кажу, тобі, Данилюк, що я тобі не надавала дозволу На те, щоб ти розголошував мої персональні дані.
Шановна громадянка, а я вам не
Ще раз кажу, розголошення персональних даних неуповноваженими особами під час військового стану – це є диверсійні методи на користь іншої держави. По цьому факту буду вимушена звертатися до компетентних органів із заявою про вчинення злочину.
Маєте право.
Ось, щоб ви, люди, бачили, яким чином надають відповідь на запит на доступ на публічну інформацію. Це ось так у нас працюють особи, які називають себе поліцейськими. Підводимо підсумки. Сьогодні у нас 14 серпня 2024 рік. Особи, які називають себе, позиціонують поліцейськими, відмовляються поставити печать на запитах на доступ на публічну інформацію. Про що саме буду повідомляти адекватних уповноважених осіб.